Чергове відключення. Станція River 2 PRO. Не достирала нас машинка, залишилось там хвилин орієнтовно 10. Я попробую підключити станцію River 2 PRO до машиночки Electrolux. Ось моделька 1200 PRM. От, я думаю, що має достиратися. Подивимося, що в нас залишок по. У нас показує, ну, 83%. Що це? Це в мене вже підключене, так як я вам казав, через переноску пішло наразі це до ноутбука і монітора, не до холодильника, як я думав, і там до кавової машини. Наразі це так. Ось. Ну, давайте будемо пробувати спостерігати, що у нас відбудеться. Вмикаємо. Є. Так. Звук ми чули. Машинка є. Стирає. Запустилося, да? Да. Показує 9 хвилин. Дивіться, 83%. От, 82, да? Давайте зафіксуємо 82 і подивимося, наскільки нам посадить. Орієнтовно показує 9 хвилин, але ми всі знаємо, що пралки відображають не досить коректно. Тому будемо спостерігати. В кінці я запишу, чи ми достирали, чи не достирали, і скільки в нас пішло споживання. Те, що в мене зараз підключений ноутбук, не буде споживати. Монітор. Монітор споживає орієнтовно 10 Вт, але ви бачите, що наразі, коли я записував відео, то навіть цих 10 Вт не відображалося на дисплеї станції. Тому чекаємо кінцевого результату, що з цього вийде, чи станція не піде в захист, чи не виб'є помилку. От. Я думаю, що <laughs> все має вийти. В піку машинка бере 2,2 кВт, але це в піку. Це, мабуть, коли 90 градусів, вода гріється, максимальна вижим, все. У мене зараз виставлено, давайте я уточню. У мене стоїть температура 40, от, і вижим у мене стоїть 1200. Ну, якось так. Працює, наче все окей. Мені просто цікаво, чи... Я бачив, що дана станція бере там, видає себе 1000, там, 1000 до 1000 або там 1100 на постійній основі і далі вже йде в захист, тобто вимикається. Я думаю, що у нас такого не буде. Я подивлюся спочатку, скільки нас видавала станція. Я пам'ятаю, що скільки було. Точно десь 300, 400, 500 тільки що було. Бачите, як пригає нестабільно. Було 511, я помітив, але як буде надалі, будемо дивитися. Так, все, я тоді вимикаюсь, 82 в нас є. 82 зафіксованих, 8 хвилин зафіксованих, і подивимося, що в нас з цього вийде.
Так, фіксуємо 78%. Це ми посадили скільки? У нас було 82, це ми посадили 4%. Насправді було не 9 хвилин, я звірився, ну, засікав, це насправді було 14 хвилин. Тобто за 14 хвилин, ви чуєте, машиночка постирала навіть. От. Все, відкрито. От. Але я <laughs> просчитався, але слава Богу, я живу високо, от, але вода ще в крані є. Я вже як підключив станцію, думав, блін, станція то це, звісно, круто, що я підключив, але ж води може не бути. Того ось така машиночка, такий монстр може вам допомогти повністю достирати стірку. За 14 хвилин ми посадили 2%. От. Є ще така ідея запустити повністю стірку на станції. Ну, як сказати, як варіант можна спробувати. Але якщо у вас також ось станція, така як в мене, я чесно скажу, що навіть можна було би, я буду додавати зараз там відео, я робив запис екрану, що можна навіть, включилося охолодження, бачите, можна навіть пробувати це на River 2 Max, тому що пік, ну там у мене максимум 400-500, ну там ви бачили, при вімкненні було 700, і це то, як сказати, би, X-Boost би спокійно витягнув. Тому якщо навіть у вас River 2 Max і ви знаєте, скільки там плюс-мінус споживає ваша машинка, або ви можете спробувати. Спробувати завжди можна, станція не згорить, просто якщо тут піде в захист і нічого не буде. І ви можете в будь-якому випадку достирати свою стірку. Тому користуйтеся, я думаю, відео було для вас корисне. Кому сподобалося, ставте лайк, пишіть коменти, можливо, ще ви щось хочете побачити, там мікрохвильовку, можливо, тому чекаю в коментарях. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписочка і лайк. Ми топимо до 1000 підписників. Всім дякую. І підписуйтеся на Telegram-канал. Посилання буде під відео. Там в мене розіграші, відбувається різний контент, чати, ви можете щось отримати безкоштовно, виграти або просто поспілкуватися зі своїми однодумцями. Всім дякую, до нових зустрічей.